Но сталося дійсно, вона не знала, що вона Марія. Ну, вона знала, що вона Марія, але вона не знала, що з нею станеться. Це сталося раптом, коли явився їй ангел. І ви пам'ятаєте, я теж від Луки вам зачитаю. І, увійшовши, ангел сказав до неї: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Ви знаєте, я колись в своєму житті в себе в кухні я почула таке слово також: «Радій, благодатна, Господь з тобою». Реально було слово від Бога. Я тоді дійсно, така велика радість мене об'яла. І хочу сказати те, що тут написано, що радій і Господь з тобою. І ми знаємо цю історію, що вона трошки збентежилась, так, налякалася цих слів. Але він їй сказав, вона розпитала, як це має бути. І ангел їй відповів, як це має бути, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе наречеться Сином Божим. Тому що у Бога не залишиться безсилим ніяке слово. Вона, видно, вона скоріше знала це слово, і вона отримала ще раз, що у Бога не залишиться безсилим ніяке слово. Слово Боже, воно має що? Силу. Воно має силу, особливо обіцяне Слово Боже. І тоді Марія сказала: «Ось раба Господня, нехай мені буде за словом твоїм». Вона отримала це слово. Це слово дало їй силу, і вона що сказала? «Нехай мені буде за словом твоїм». Я б хотіла сказати, що багато речей в нашому житті, Бог нам обіцяв багато чого у всіх сферах нашого життя. І як ми беремо це слово, це слово не залишається безсилим. Но ми маємо бути так, як Марія. Ми маємо сказати, що нехай Господь мені буде що? За словом Твоїм. І це слово дійсно, воно має велику дію. І тут написаний також в Євангелії від Луки, 40, це буде перший розділ 46-го вірша. І тут написаний гімн Марії. Коли Марія зустрілася з Єлизаветою, своєю тіткою, ви пам'ятаєте теж це, і сказала Марія: «Величає душа моя Господа, бо зрадів дух мій про Бога, Спасителя мого, бо зглянувся він на смирення раби своєї. Тому віднині вважатимуть мене блаженною всі роди, тому що створив мені велике, сильне і святе ім'я Його. І милість Його у роди в родів до тих, хто боїться Його.
Явив силу правиці своєї, розсіяв гордовитих у помислах їхнього серця. Він скинув правителів із престолів і підніс смирених, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Підіймав Ізраїля, слугу свого, згадавши милість, як говорив батькам нашим, Аврааму і сімені його повіки. Амінь. Це слова Марії. І вона сказала, що величає душа моя, що Господа. Наша душа, вона дійсно повинна величати Господа. І написано: «І зрадів дух мій». Я б хотіла сказати, що наш дух, він завжди радіє. Дух радіє завжди. З душою трошки інші речі. Бо душа може слухатися плоті або може слухатися духа, так? Но дух, він радіє, і ми маємо давати місце для нашого духа. І тут написано: «Бо зглянувся він на смирення раби своєї». Друзі, питання теж для мене і для вас. Бог зглядається на кого? На смирених серцем. На смирених. Написано далі було, що гордовитих він що? Відкидає. Ми маємо бути смиренними нашим серцем. Смирених людей любить. Господь любить усіх. Но на смиренного любить усіх. Пам'ятаєте, у нас там було написано, що Бог прощає, Бог любить усіх, а прощає тільки тих, хто кається. Так? І я можу сказати, що Бог зглядається на смирених. Любить Він усіх. Но зглядається Він на кого? На смиренність. І написано: «І милість Його у роди родів до тих, хто боїться Його». Ми є батьки, тати, мами, бабусі, дідусі. Написано так, що милість Його у роди родів, у продовження твого роду, до тих, хто боїться Його. Не до тих, хто гордий. А милість Його, вона є на дітях, на онуках і на інших поколіннях до тих людей, хто боїться кого? Господа. За боязнь Бога ми з вами говорили в інший час. І явив силу правиці своєї, і розсіяв гордовитих у помислах серця. Якщо є в помислах серця гордість, то Бог розсіває, знаєте, як розсіює. І скинув правителів із престолів і підніс смирених. Бог підіймає смиренного, а гордого скидає з їхнього, з престола. На якому престолі би ми не були, друзі? Ми можемо бути на багатьох престолах. І сьогодні люди теж, ми знаємо, які престоли можуть бути в людей. Різні.
Ну, якщо ти гордовитий там, на тому престолі, де б ти не був, чим вище і чим гордіший ти стаєш, тим вище тобі прийдеться впасти і буде тобі боляче <laughs> більше, ніж комусь іншому. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Є Бог насищає, Бог насищає. Підтримав Ізраїля, слугу свого, згадавши милість. Бог що зробив? Підтримав кого? Слугу свого. Тому моє бажання сьогодні, в це чудове свято, щоб ми були як хто? Як Марія. Як Марія. І дійсно, щоб ми завжди могли сказати: «Нехай Господь буде мені, що по слову Твоєму. Я є твоя раба», так? І дійсно, нехай Господь благословить кожного з вас, щоб наша душа завжди раділа, щоб ми боялися Господа, щоб Його милість була на нас, на наших родинах. І дійсно, нехай Бог благословить всіх нас. Амінь. Тому дійсно з святом, ви ще будете святкувати сьогодні. От, і несіть це слово іншим людям, так як пастухи, ми сьогодні чули, як пастухи, вони побачили, вони почули, і вони пішли розказувати іншим людям. Це було 2000 років назад, і хтось нам розказав, і ми почули, і ми комусь розказали. І ті інші також прийшли до кого? До Христа народженого. Тому вітаю вас з цим чудовим святом. Нехай Господь дійсно благословить, і я благословляю кожного з вас. І зараз у нас буде пожертвування.